Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Поки я чищу, заодно відповім. Знімаю воно, ні, знімаю. Відповім на ваше запитання. Тримаю козли скільки років. То коментар такий. Скільки років і весь час все було добре. Це купили козла. Перший рік він був все добре, а тепер він не покриває кози. Яка в тому причина? Так, повернись, черниш. Черниш, ножку забери. О! Яка може бути причина? Причин може бути багато. Сам перед це може бути стрес. Якщо у вашого козла був сильний стрес, то він може стати непридатним до покривання. Ось. Стрес, неякісна годівля теж дуже впливає на, на плідність козла. Так що і таке може бути. Ну, стрес може бути від чого? Що перевозили, або комусь давали на прокат козла. Це для нього стрес може бути. З місця на місце, ну, з одного сараю в другий перевели. Теж може бути від цього стрес. Ось. Може бути стрес від того, що собака гавкнула. Може бути від того, що були вибухи, він злякався. Теж може бути таке. Що і від того. О. І може бути від того, що недобре годуєте. Тобто замала кількість йому зернових. Ось, якщо замала кількість зернових, о, так трошки якось видніше чи темніше, не можу поняти. Якщо замала кількість зернових, йому не вистачає сили, ось, і він робиться стерильним.
Ось, тобто непридатний для покривання. Такого козла тоді можна підлічити, і він буде далі працювати. О. Треба від глистів обробити. Треба вітаміни проколоти, збільшити поступово зернові. І тоді, і тоді він, по суті, мав би стати на свій ритм. Ну, це вже хіба буде аж, аж на другий сезон покривання. А що воно якось так темно? О, на другий сезон покривання буде таке, що він вже буде вам придатний. Бо так хутко не робиться, щоб відновити все. Ось так що скапарати можна хутко. А ще може бути причина, якщо ваш козел був щось хворий, і ви його проколювали антибіотиками. Теж від цього може бути. Та чекай, відв'яжу. Тікай. Тікай, мала. Тікай, бо мені вичистити треба. Кнопка. Ну, поступися. Стій там, стій. Отам стій собі. Може теж від того стати вона. Ну, він стерильним той козел, чистим. Так що ось таке діло. Можуть бути різні причини. Я не можу так сказати точно, яка причина у вас сталася. О. Но без причини так не буває. Якщо він був придатний, покривав гарно всі кози, а тепер не покриває, то причину глядіть тому, що я назвала. Може, ще які є причини, про яких я не знаю. Ну, якщо знаєте, діліться, дівчата. Будуть, будете мати як, чи знаєте як, яка причина ще може бути. То діліться. Так. Зараз кнопка, зараз пущу тебе на твоє місце. Зараз.
Кнопка, не вредничай. Красуня. А в тебе тут хай буде. В тебе не буду. Так. Кнопка, тікай. Заходь на місце. Заходь. На місце, Кнопка. Кут. Так. Вредіна мала. Ти, ти вредіна. Ніхто другий. О. О. Все, можете лягати, віддихати, козулі. Ось такі то справи, дівчата. Так що причин може бути багато, а вам, а вам, а вам треба рішати, яка причина вашого козла сталася, чого він став у вас безплідним. Є так, що купляю там козлика, і він, і він, ну, стерильний зразу, що не покриває кіз. Ну, це тоді, там може бути декілька причин теж. Родини саме більше покриття, саме більше впливає. Дуже часто тоді козлики безплідні робляться. О, кориця ножку. О. Так що ось такі справи, дівчата і хлопці. Фух, що, помогли мені вичистити. О, тепер ще треба піти помогти гній перекидати. Хто там має бажання, приходьте, будемо працювати. Ось. Ось такі то справи. Е, е, кориця, ти куди мені відро їсиш? Ти що, зваріювала? Ти на що гризеш відро? Майся розум. О. Так. Ти, ти хочеш виїсти? На, доїж, тут ще трошки осталося. О. І оце такі то справи, так що буду, ой, буду я відео завершувати. Вам всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ось, а мені ще осталось, не знаю, як показати. Ось тут ще трошки викинути на двір. І оце ще трошки осталося викинути. Тут же під тих підстелила, зараз під тамтих ще принесу соломи підстелити, бо тут було трошки в мене перебірків, де шоколадка стояла. То під тих мені хватило підстелити. Під тих кралів підстелила своїх. Ай, як роги чухай.
Так, ще осталося мені під тих двох козла і кицю підстелити. І шоколадкою підстеляно. Да, мазулька. Ой, ось так моя мазулька хрумає. А в нас на дворі такий, дівчата, дощ лупасить, що капець. Не видно на телефоні. Дощ лупи, як весною. Коротше кажучи, зима кінчилася, почалась весна. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Хай ваші тваринки будуть всі живі, здорові. Хай ваші козли гарно покривають кози. І всього всім найкращого. А я ще довичищаю і йду до роботи. Всім па-па.